Майдан Незалежності знову у скорботі. восьмого грудня в обласному центрі провели в останню земну дорогу сорокадворічного сержанта Олександра Пінчука. Олександр Пінчук народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у селі Мельниця на Сарненщині. У цивільному житті займався ремонтами як в Україні, так і за кордоном. Пані Любов, односельчанка загиблого героя, розповідає, що він ріс на її очах, був другом її сина, який також загинув навесні.
Олександр ходив у школу, закінчив Мельницьку школу чотири класи, далі пішов у Степанську середню школу. Це була відповідальна людина, хороша людина, хороший сім'янин, хороший сусід, односелець і друг.
Олександр Пінчук півтора роки служив строкову службу в АТО у дві тисячі чотирнадцятому році та після повномасштабного вторгнення у квітні дві тисячі двадцятого року його знову призвали, і він не ховався.
Був викликаний безпосередньо от військкомат, без вагань пішов захищати нашу країну. Теж проходив, саме захищав це під Бахмутом, там де була максимальна кількість обстрілів. От, і після чого поїхав ще навчатися також в Британію, щоб освоїти там певні навчання стосовно зброї.
Олександр Пінчук загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року на Запоріжжі внаслідок прямого ворожого прильоту. Рідні чекали підтвердження експертизи Д Н К понад три місяці, аби достойно поховати захисника.
Кожен із нас повинен принести подяку, вже вічну подяку батькам, велику подяку дружині і діточкам, які в скорботі серця свого сьогодні падають на цю домовину, прощаються своїм коханим, сильним, мужним, героєм, воїном, земним ангелом.
В Олександра залишилася дружина та двоє дітей. Поховали героя на кладовищі Нове. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.